Подивіться, як класно він виглядає. Але по талії все сидить просто ідеально. Подивіться, яка вона гарна. Гляньте, який класний колір. Як для мене, ну, так, <laughs> занадто відверто. Вона дуже гарно на мене сіла. І це таке, до речі, тільки в магазині Mango. Всім привіт! З вами я, Аня, і це мій канал на YouTube. Сьогодні я приїхала в торговий центр Lavina, щоб зняти для вас новенький шопінг-влог з оглядом новинок, які зараз є в магазинах. Тож, якщо вам цікаво, ходімо зі мною. Ну що, я вже в магазині Mohito. Тут вже є нова колекція, є цікаві речі, і зараз я вам їх покажу. Так, ну що, перший образ вже на мені. Це такий гарний костюм, жакет і брючки. Також під нього підібрала взуття. Його теж далі детальніше покажу. Майку залишила, футболку, точніше, залишила вже свою. Подивіться, як класно він виглядає. Я просто його вдягнула і одразу відчула себе діловою жінкою. Цей костюм був ще в декількох кольорах, бачила його в зеленому і, мені здається, ще в чорному. Але, враховуючи те, що показую вам новинки весняної колекції, захотіла показати вам ось такий гарний, такий він ніжно-рожевий, можна сказати, пудровий колір. Цей жакет, він дуже гарно сидить. Ви бачите, він завужений в районі талії. Така у нього гарні такі в нього гудзички. Приталений, на мені розмір тридцять четвертий, був ще тридцять другий, тридцять другий би сидів більш так обтягуючи, але я вирішила приміряти саме цей розмір. Ну і брючки, вони теж просто дуже класно на мене сіли, навіть по довжині, враховуючи мій зріст, вони мені підійшли. Покажу вам детальніше ці брючки. Тут не дуже висока посадка, можна сказати, середня, є кармани, кишені. Дуже вони класно мені сіли по фігурі. Це розмір тридцять другий, але, чесно кажучи, ну, вони так дуже файно мене обтягують, тому може і можна було б взяти на розмір більше. Але навіть довжина мені подобається, ну, під каблучок, те, що потрібно, нічого не потрібно мені підрізати, підшивати. Ось такий у нас перший діловий образ. Ну що, я вже вдягнула другий образ на себе, зараз вам його покажу. Це ось такий класний кардиган. Бачите, з такими декоративними акцентними гудзиками. І ось така спідничка.
В анімалістичний принт. Маю, футболку залишила свою, взуття залишила своє. Мені подобається поєднання таких легких спідничок з грубими челсі. Але хочу звернути вашу увагу, що тут, ну, занадто такий глибокий розріз на спідниці, як для мене, ну, так, <laughs> занадто відверто. Але якщо під більш такі цупкіші колготи, то буде непогано. Ну і джемпер. Ось так він виглядає. Він такий достатньо приємний до тіла, м'якенький. Я взяла розмір S, хоча там був ікс ес. Мабуть, мені треба було брати ікс ес, бо трохи він, бачите, рукав для мене задовгий. Але виглядає достатньо цікаво завдяки таким акцентним гудзичкам. Я ще вирішила показати вам, як ця спідничка виглядає більш детально. Я люблю поєднання влітку таких спідниць з якимись базовими футболками, майками. Подивіться, як гарно вона на мені сидить, мені сподобалось. Ну, вирішила ще показати вам своє улюблене поєднання таких жіночих легких спідниць з грубим взуттям і з якимись великими такими худі або світшотами, що кому комфортно. Мені подобається це поєднання такого спорту і чогось такого класичного, жіночного, ніжного. Це моє худі, я в ньому прийшла. Як вам таке поєднання? Так, ну і ще один образ з Mohito. Він мені, мабуть, з усіх сподобався більше всього. Це сукня. Подивіться, яка вона гарна. Вона дуже гарно на мене сіла. Мені подобається, як вона сіла по талії, взагалі по плечиках, довжина рукава, довжина взагалі цієї сукні, як на мене, просто ідеальна. Я вже вирішила залишити тут це взуття, бо захотілося в сукні бути, скажімо так, більш такою стрункішою на підборах, але, в принципі, гарно буде поєднуватися із челсі, в яких я прийшла, зараз вам теж покажу. Ось так сукня виглядає, коли я взула свої челсі. В принципі, вона достатньо універсальна, її можна одягати як з підборами, так і без. Подивіться, які тут деталі, які тут гарні гудзики, які гарні рукави.
Вони прозорі. Бачите, така тканинка, наче як трохи а, світиться. В принципі, ви знаєте, да, що в цьому сезоні один із трендів – це прозорі тканини. Ця сукня, до речі, була ще в одному кольорі, а, в квітковий більше принт. Там були рожеві, червоні квіти, але мені, чесно кажучи, ця сподобалася більше. Я показую вам сукню. На мені був розмір ікс ікс ес, вартість її зараз тисяча триста дев'яносто дев'ять, ну і по складу це, на жаль, сто відсотків поліестер. Але, в принципі, до тіла вона приємна, ну і виглядає досить непогано. Так, показую вам спідничку. На мені був тридцять другий розмір, вартість її зараз сімсот гривень. По складу це сто відсотків поліестер, хоча, чесно кажучи, тканина достатньо приємна. Я думала, що тут є ще щось натуральне у складі, але поліестер. Показую цей кардиган. Ось такий він гарний, наче в рубчик. Розмір на мені був S, був ще варіант ікс ес. Так, вартість тисяча триста. Так, дивимось склад цього светрика. п'ятдесят відсотків віскоза, двадцять вісім відсотків поліестер і поліамід. Зараз глянемо скільки. І двадцять два поліамід. Так, покажу вам поближче цей жакет. Ось така у нього тканинка. Всередині він з підкладкою. Ось так він виглядає. От зараз, мені здається, зловив е, колір. Він такий ніжно-блідо-рожевий. Так, на мені був розмір тридцять четвертий, тисяча шістсот гривень його вартість. І брючки, тридцять другий розмір, вартість тисячу гривень. Так, показую вам ці туфлі. Отак вони виглядають. Ну, на камері вони виглядають більш такого бежевого кольору, але, в принципі, вони більш як до рожевого. На мені був тридцять шостий розмір. Це не натуральна шкіра, і вартість зараз їх тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ну і підбори достатньо високі, але, чесно кажучи, зручні. Ну що, я вже в магазині Mango. Тут дуже багато цікавих новинок. Майже немає розпродажу. Більшість речей – це новинки. Створила вже пару цікавих луків і зараз вам їх покажу. Перший мій лук я створила з таким класним твідовим жакетом і з такими голубими джинсами, і додала ось такі лофери.
В принципі, сюди можна було підібрати якесь інше взуття, але мені вони сподобались, тому вирішила вам їх показати. Потім покажу ще поближче. Жакет просто ідеальний, дуже-дуже гарно виглядає, при тому, що на мені розмір М. Більше меншого розміру не було, взагалі ніякого розміру більше не було, був тільки М, але вирішила вам його показати. І, в принципі, на мені він сидить гарно, мені подобається. До речі, в мене теж є такий схожий жакет з Mango, теж твідовий, зеленого кольору, і він в мене теж в розмірі М. Якось така модель, вона мені подобається, як сидить саме в розмірі М. Так, покажу вам джинси. Ну, джинси, як завжди, джинси з Mango сіли на мені просто ідеально. Довжина, ну, в принципі, довжину можна трошки би коротше, ну, можна їх просто підкатати, але по талії все сидить просто ідеально. Дуже люблю, коли я можу зайти в магазин, взяти джинси, і я точно знаю, що вони мені підійдуть, мені не потрібно вгадувати, мій це розмір чи не мій. Точно знаю, який мій, і вони завжди мені підходять. І це таке, до речі, тільки в магазині Mango. У усіх інших не так мені <laughs> щастить з розмірами. Показую вам наступний образ. В ньому змінила лише верх. Взяла ось такий гарний джемпер. Ну і взуття, і джинси залишила. Але дивіться, як гарно воно все між собою поєднується. Мені сподобався дуже цей джемпер завдяки його деталям. Він начебто базовий, простий, але оці от е, чорні такі строчки, да, дуже гарно виглядають і роблять його таким е, стильним. Мені дуже подобається тканинка цього джемперу. Трошки пізніше глянемо з вами його склад, але він дуже приємний до тіла. Єдине, що на мені розмір ікс ес, але він такий, бачите, такий оверсайз достатньо. Рукавчик подовжений і так досить вільно на мені. Зараз покажу вам, як він виглядає. Просто розправленим. Ось така у нього довжина. А наче нічого особливого, але дуже гарно поєднується з джинсами. А, так, ось ще один образ вже готовий. Це ось такий тільник. Гляньте, який класний колір. Він не чорно-білий, як ми звикли, або не з синьою смужкою, а з такою коричневою. Коричневий в поєднанні з молочним дуже класно виглядає. Так, ну і додала до цього тільника ось такі штани карго.
Такого бежевого кольору. Бачите, з карманами. А, мені, чесно кажучи, довжина їх подобається, але трошки не вистачає тут об'єму. Хотілося, щоб вони були такі більш широкі. Вони, в принципі, як прямі брюки, просто з такими карманами. Але, в принципі, сіли більш-менш непогано. Бачите, позаду теж є кишеньки. Ось така довжина. Ну і, в принципі, в поєднанні з тільником досить, досить цікаво. До речі, я досі собі не придбала модель брючків карго. Ще думаю, які краще собі взяти. Ну, в принципі, такий світлий варіант досить цікавий, досить непоганий. Так, ці джинси карго розмір тридцять чотири, тисяча шістсот коштують, це сто відсотків котон. Так, тільник. Розмір S був на мені, дев'ятсот гривень коштує. По складу це шістдесят дев'ять бавовна, двадцять один поліестер, віскоза, еластан. Цей светрик ікс ес був розмір на мені, тисяча шістсот він коштує. Так, дивимось склад: п'ятдесят віскоза, двадцять вісім поліестер і двадцять два поліамід. Так, ну і цей розкішний жакет. Поближче покажу вам ще раз його тканинку. Розмір М, вартість три триста. Джинси тридцять четвертий мій розмір, був на мені, тисяча шістсот коштують. Ось такий шопінг-влог у мене сьогодні вийшов. Сподіваюся, вам було цікаво. Тож пишіть ваші враження у коментарях, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на канал.